А янголи-провідники для тебе мають послання велике. Що вони хочуть сказати? В твоє життя йдуть романтичні відносини. В твоє життя йде справжня любов, рідна душа. До речі, подивись мій розклад про янголів-провідників, які віщають зараз. Там теж йде в твоє життя дуже схожа інформація з енергополя, коли йдуть дійсно зміни в особистому житті, в щасливі зміни. Да? Хто був в самотності, буде обрітати пару, хто був в складних відносинах, ваше життя йде людина, яка несе вам щастя, любов, тому що внутрішньо ви змінились. Відкажіться, да, відмовтесь від страху, від всього, що вас тягне назад, від спогадів, які вже не повернути. Дайте собі відчути цю легкість. Слухайте уважно, простір з вами говорить, він завжди з вами на зв'язку. І зараз прийшов час зцілити себе, прийшов час зцілити своє життя і наповнитись. Просіть янголів голос. Я вам скажу, як ченелер, який постійно передає послання від вищих сил, просіть у янголів голос: янголи мої вищі, допоможіть мені, підсвітіть мені шлях, будь ласка, проведіть мене, да? Хай ця ситуація складається для мене самим найкращим, благосним, легким досвідом. Це просто як молитва ваша повинна бути, це мене спасає вже 3 роки, тому що перший наставник мій колись навчив мене цьому, і я з цим по життю йду, і кожен раз, коли складно, важко, бо ми всі сюди приходимо вчитися, да? Урокам, да, великим урокам, да, наша душа приходить вчитися. От, ми все одно, проживаючи якісь складні часи, ми рухаємось далі, і це дуже допомагає не втрачати віру в себе, навіть коли дуже важко. Свята любов. Дійсно, дивіться, ваше життя йде прям, хочеться комусь сказати, близнюкові пламена, рідна душа, душа, яка несе не карму розрухи, а яка несе карму любові. І свята любов – це коли ми щиро, істинно любимо людину на духовному рівні, незалежно від того, що ви проживали. Для когось прям сьогодні, прям з поля мені кажуть, вже який раз, вже який розклад, що йде в ваше життя рідна душа з минулих втілень. Просто, от прям, я не знаю, знаєте, і така турбота окутує, от просто така турбота. Я не знаю, як це сказати, але от прям все буде докорінно мінятися в кращу сторону. Таке відчуття, що вас ніби крилами окутують цією любов'ю, турботою. Прям вау, я прям відчуваю це. Що ще йде ваше життя? Дивіться, звільнення, да? Звільнення, новий шлях. Звільняйтеся від страждань, вам це не потрібно. Ви вже прийшов час себе зцілювати, розумієте? Да, було складно, важко, але ви дійсно чогось тут не бачите. Не бачите себе, насправді ви вже є повноцінна, ви вже є цілісна. Так що рухайтесь далі, і все у вас вийде.